У День захисників та захисниць України криворіжці поклали квіти до пам'ятника у Тернівському районі. У дві тисячі шістнадцятому році він був першим в Україні меморіалом на честь загиблих воїнів, учасників АТО. У сквері поруч сьогодні відкрили Алею Слави. Тут встановлені портрети двохсот двадцяти воїнів, які стали на захист рідної землі, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року та загинули за Україну.
Мій син з п'ятнадцятого року на війні, учасник бойових дій. Він воював під Попасною. А потім прийшов додому у вісімнадцятому п'ять. Його забрали, мобілізували, він опять воював. А як тільки війна, війна почалася, він зразу в перший день полетів в військкомат і пішов на службу. Саме головне – не забувати тих хлопців, які віддали життя за свою Україну, за те, щоб нам тут жилося добре і нашим дітям. Це саме головне – пам'ять. Не забувати цих хлопців, які полягли за нашу Україну.
Сина мого звали е, Асмолов е, Олександр Володимирович, сімдесят п'ятого року народження. Погиб у шістнадцятому році під е, Луганськом. Брав участь у боях, як всі. Ну, сьогодні такий день захисника, як каже, боль у кожного, і в батьків, і в жінок, і в матерів, тим більше. М, Хочеться подякувати організації, що вони шанують наших е, синів, чоловіків, усіх, коротше. А тим хлопцям побажати удачі, миру і бистрішої перемоги. І вернутися додому живими і здоровими.
Ця алея слави – ще одне місце пам'яті, яке нагадуватиме криворіжцям про героїзм земляків, захисників та захисниць, які віддали своє життя за свободу та незалежність України. Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.